Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поговорити про таке захворювання, як міома матки, а також особливий стан вагітності. Дуже важливо пам'ятати, що міома – це одне з найбільш поширених доброякісних захворювань м'язевого шару матки. І воно найчастіше зустрічається у жінок після 35 років. В умовах сьогодення жінка все частіше відкладає свої репродуктивні наміри і старається досягти вагітності після 35 років. Важливо пам'ятати, що міома може, залежно від локалізації, негативно впливати на можливість завагітніти і виносити дитину. Міома матки може ніяк не турбувати і не проявлятися ніякими симптомами. Це залежно від її локалізації та розмірів. Залежно від розташування фіброматозних вузлів, ми виділяємо субсерозні вузли, інтрамуральні та субмукозні, тобто підслизові. І залежно від цього вже вибирається подальша тактика лікування. Кожна жінка повинна пам'ятати і дбайливо ставитися про своє здоров'я. Для цього щорічно проводити профілактичні медогляди, звертатися головне до професіоналів, які вчасно діагностують та виявлять міоми матки. І це в майбутньому дасть шанси на вагітність кожній жінці. Пам'ятайте, що в нашому центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, де можуть надати допомогу на найкращому обладнанні в Західній Україні і як можливість досягти вагітності при різних видах міомах матки.